Отримав я посилочку з AliExpress і зараз вам покажу, що у нас тут. А в нас тут полівочний шланг дуже чудової якості. Ось в такому пакуночку прийшов. В комплекті йде шланг, сама лійка та перехідники. Ось тут ви можете побачити, скільки він мені обійшовся. А зараз ми будемо його тестувати та подивимося, як він в роботі. Спочатку ми його розпечатаємо. Йде ось такий шланг. Ось так він розтягується. Якість в нього досить непогана. Йдуть такі ось перехідники, бистросйоми з одної і з другої сторони. Бистросйоми. Це метал у нас, щось по типу алюмінія. Також в комплекті ось така лієчка. Тут в неї є декілька режимів. Переключається ось поворотом нашої шайби. Тут у нас бистросйом. Тут є клапан, щоб не втомлювалась рука, він ось так вставляється і поливаємо. Також в комплекті є отака накладка. Якщо у вас носик є, на носик надіваєте, затягуєте, а сюди вже прикручуєте бистросйомчик ось такий, теж в комплекті йде. І сюди вдівається. Зараз ми це все перевіримо на практиці, як воно працює. Ось так ми під'єднали наш шланг. Ось таким чином. Наш шланг має довжину 15 метрів. Зараз ми його включимо та побачимо, як він буде набиратися. Ось так, бачите? Він починає рухатись. Набирається водичкою і розширається. Як гадюка. Все, він розширився. Далі ми нажимаємо на наш курок. І ось такий. Це у нас перший режим, це у нас другий режим. Це у нас третій режим. Такий тропічний душ. Це у нас четвертий режим. Це у нас п'ятий режим. Хороший дощик, розпилення чудове. Шостий режим. Така товстенька струйка. Сьомий режим. Більш далі б'є. Восьмий режим. Таке розпилення досить чудове. Для поливу то, що треба. Дев'ятий режим. 10-й режим. Ось таким чином. Досить хороша штука. Всім совітую. Ще хочу додати, якість збірки тут чудова. Також можна відремонтувати. Відкручуєте і ремонтуєте, якщо у вас щось порвалося. Якість даного шланга за такі гроші супер.